Намасте! Сьогодні нам потрібно виконати два комплекси: Сур'я Намаскар, вітання сонцю, і сяйво місяця. Починаємо з першого. Стаємо на край килимка, носочки разом, таз підкрутили, живіт підтягнули, плечі опущені, грудну клітку дещо штовхнули вперед і вгору, потилицю відтягнули, починаємо з легкого прогину на вдисі. Вдих, нахиляємось вперед, видих. Ногу назад, вдих, коліна на килимок, видих. Руки вгору, вдих, руки в сторони, видих. Руки вгору, вдих, руки на килимок, видих. Коліна підняли, вдих, верхня планка, видих. Собака мордою вниз, вдих, нижня планка, видих. Собака мордою вгору, вдих, собака мордою вниз, видих. Підшагнули вперед, вдих. Підшагнули другою ногою, видих. Розкрутилися, прогин, вдих. Руки перед собою, видих. Ще раз прогин, вдих. Нахиляємось, видих. Стрибочок, затримка дихання. Прогнули спину, вдих. Округлили спину, видих. Права нога назад і вверх, вдих. Коліном до чола, видих. Права нога, ліва рука вгору, вдих. Поставили, округлили спину, видих. Ліва нога вгору, вдих. Коліном до чола, видих. Ліва нога, права рука вгору, вдих. Поставили, округлили спину, видих. Знову прогнули спину, вдих. Присіли на п'яточки, видих. Піднімаємось, вдих. Легенька скрутка вправо, видих. Повернулись вперед, вдих. Скрутка вліво, видих. Повернулись вперед, вдих. На четвереньки, видих. Прыжок, вдих. Утанасана, видих. Прогнулися, вдих. Руки перед собою, видих. Молодці. Наступний сяйво місяця. Починаємо з такої ж базової позиції. Ножки разом, таз підкручений, живіт підтягнутий, плечі опущені, потилицю відтягнули. З вдохом піднімаємо руки і тянемось вверх. Вдих, легенький прогин вправо, видих. Вдих, в іншу сторону, видих. Вдих, широкий крок, видих, присіли. Піднімаємось, стопи паралельно, вдих. Нахиляємось, розвернули стопу, видих. Підшагнули трішки вперед, вдих.
Видих. Повертаємося вперед, вдих. Рудрасана, видих. Вдих. Випад, видих. Підшагнули вперед, вдих. Трішки назад, видих. Вдих. Піднімаємося, видих. Ноги разом, вдих. Видих. Вдих. В інший бік прогин, видих. Вдих. Опускаємо руки, видих.